Тема моєї проповіді сьогодні – той самий непереможний дух. <clears throat> Коли ми говоримо про сьогоднішнє свято, сьогодні ми святкуємо день, коли Господь посилає нам самий свій найцінніший дар – Святого Духа. Чому? Тому що саме цей дар, який Отець вилив на Христа під час хрещення в Йордані, Він виливає на наше життя. Пам'ятаєте цю сцену, коли Ісус виходить з Йордана, і Біблія каже, що небо відчиняється, і звідти злітає голуб, Дух Святий у виді голуба, і сідає на Ісуса. Я хочу сказати, саме цей дух, можливо, не в такій формі, не в формі голуба, але виливається в наше життя, коли ми звертаємось до Бога за хрещенням Духом Святим. Давайте послухаємо уривок із Євангелія від Іоанна, двадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірші. Увечері в день Воскресіння, там, де перебували учні, двері були замкнені. Страхались бо іудеїв, увиходить Ісус, став посеред, посередині та й каже їм: «Мир вам». Це промовив, показав їм руки і бік, і врадувались учні, побачивши Господа, і ще раз Ісус їм каже: «Мир вам. Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». У таємниці сходження Святого Духа на Христа Небесний Отець говорить: «Ти син мій улюблений».
В тобі моє благовоління. Хочу сказати, кожен раз, коли ви приймали Дух Святий в своє життя, саме ці слова лунали до вас. Ти син мій улюблений, ти донька моя улюблена, і в тобі моє благовоління. Тому ті, хто прийняв хрещення Духом Святим, так важливо, щоб ми розуміли, що ми отримали. Це не просто молитви на інших мовах. Це дещо більше. Це його увага, це його захист. Це те, що Бог послав для кожного з нас, щоб ми мали захисника. Причому Ісус чекає, щоб ти спирався включно не на себе, а на Дух Святий. Бо Він дає нам благодать, Він дає нам керування Святого Духа. Тому П'ятдесятниця, вона, знаєте, в собі також несе апостольську місію. І Господь дає тобі свої дари, посилає тебе в світ з місією. Христос сказав до своїх учнів: як мене послав Отець, так і я посилаю вас. До чого тебе кличе Христос? Передусім, щоб ти прийшов як апостол туди, де є твоя Галілея. Він хоче, щоб ти прийшов у свою сім'ю, у свою спільноту, в школу, в парафію, в університет, в трудовий колектив. Там, де є люди, знайомі, рідні, близькі, щоб ти прийшов туди як апостол, принісши туди Слово Боже, істину Божу, благу вість, бо це так важливо почути її саме від тих, кого посилає наш великий Господь. Тож прийми сьогодні цей дар Духа Святого. Іди в цей світ, у якому так бракує Божої любові та людського ставлення. Я ще раз прочитаю вірш про хрещення Духа Святого. У той час Ісус прийшов в Галилею до ріки Йордан, щоб Іоанн похрестив його. Та Іоанн намагався відмовити Ісусу, кажучи: «Я сам повинен хреститися у тебе, тому ж ти йдеш до мене. Чому ж ти йдеш до мене?» І відповів Ісус: «Нехай поки що буде так, бо належить нам виконати все, що Господь велів». І тоді Іоанн дозволив йому похреститися, то Ісус похрестився, і тільки-но піднявся він з води, як небо розкрилося йому, і побачив він Духа Божого, який сходив на нього в подобі голуба, і голос пролунав з небес: «Це син мій улюблений, який догодив мені». Дух Божий – це не голуб. Дух Божий – це також не вітер. Дух Святий – це особистість. І так важливо, щоб ми розуміли це. І коли ми звертаємось, спілкуємось з ним як з особистістю, то в нашому житті відбуваються переміни. Він опустився на Ісуса у вигляді голуба. Випробування в житті Ісуса почалися не тоді, коли Він без Духа Божого, а коли саме Дух Божий зійшов в Його життя. І Бог дає нам свята, щоб ми нагадували собі і пам'ятали про те, що нас насамперед ми отримали, коли прийняли хрещення Духом Святим. Івана чотирнадцятий розділ з першого по четвертий вірші. «Нехай не тривожаться ваші серця, мовив Ісус. Продовжуйте вірити в Бога та вірте також в мене. У домі Отця мого багато кімнат. І якби не було так, то я б вам сказав, я йду туди, щоб приготувати місце для вас. А коли піду, приготую, то повернуся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де я, коли я піду туди, і ви шлях знаєте». Неважливо, через що ти будеш проходити в житті, але це життя, воно не закінчується тут. Причина нашого спокою має бути в тому, що ми віримо, довіряємо Богу, Богові так, як на небесах. І Він чекає нас. Це єдина підстава не тривожитись, знаходячись на цій землі, тому що Батько наш Небесний, Він очікує своїх дітей. І так важливо, щоб ми це розуміли.
Івана чотирнадцятий розділ з п'ятого по дванадцятий вірші. Хома й каже тоді: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Звідки нам знати шлях? Я є шлях, істина й життя, відповів Ісус. І ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Якщо ви справді знали мене, то знали й Отця мого. І відтепер ви знаєте Його, ви бачили Його. Тоді Пилип мовив: Господи, покажи нам Отця, і цього буде досить для нас. Ісус відповів: Я був серед вас так довго, а ти, Пилипе, досі не знаєш мене. Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як ти маєш сказати, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, а Отець у мені? Слова, що кажу вам, ідуть не від мене, Отець, який є в мені, вершить справи свої. Повірте мені, коли кажу, що я в Отці, а Отець в мені. Якщо ж ні, то повірте мені за чудесні справи мої. Істинно кажу вам, хто вірить в мене, зможе здійснити, здійснити те, що я, що я. Так він здійснить, так він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця свого. Чудові слова, які ми маємо в Господі, це те, що Він каже, те, що я робив, ви також будете робити. Коли Дух Святий сходить на нас, Він дає нам сили, Він дає свою міць, Він вивільняє це в нашому житті. І коли ми віримо в те, що те, що робив Господь, зможемо робити ми, то Бог підтверджує цю віру в нашому житті через дії, котрі відбуваються в нашому житті. Коли Господь говорить ці слова, Він починає говорити до них як таке, знаєте, поняття, як естафета. Він наче передає цю естафету своїм учням, говорячи про те, що те, що робив Отець в мені, то робив Отець. І люди по-різному вірять в Духа Святого. Не всі знають, для чого Він приходить в життя людей. Для нас дуже важливо знати це і розуміти. Бо якщо я не вірю, я не буду користуватися цим. Якщо я вірю, я обов'язково буду вивільняти це в своєму житті.
По причині, що Дух Святий прийшов в наше життя, ми маємо силу проповідувати Слово, зціляти, і все решта, що робив Ісус, ми можемо робити. Бо сила Його, вона є присутня в нашому житті. Івана чотирнадцятий розділ, шістнадцятий по сімнадцятий вірші. Написано: «І я проситиму Отця, а Він дасть вам іншого помічника, який буде з вами вічно. Це Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить і не знає Його. Ви ж Його знаєте, бо Він живе з вами і буде жити в вас». Любов до Бога не має проявитися тільки в словах. Бог хоче бачити наші діла. Бог хоче бачити, що та любов, котра є в наших серцях, вона проявляється через наші дії. Тому що християни почали називатися християнами, коли вони почали жити як Христос. Коли люди дивилися і казали, що ми десь це вже бачили. Вже хтось так робив. І це був Христос. Тому дуже важливо, щоб ми були носіями Духа Святого і всього того, що йде, йде за Духом Святим. Це Його дії, це Його зцілення, це ем, мир і спокій, котрий приходить через Нього. І, бо Він є втішитель. І Біблія про це говорить. <clears throat> Коли Ісус був поряд з учнями, знаєте, вони завжди мали піклування від Його серця. Він знав, куди плисти, куди йти, що робити. Все це Він озвучував їм, говорив їм. Але прийшов час, коли Він сказав, краще для вас, якщо я піду. І, ну, ми говорили вже про це. Не всі зразу зрозуміли, чому саме краще. Але учні знали, що таке втішитель і що він робить в житті людей. І тому вони сприйняли це дійсно як щось особливе, важливе, що прийшло в їхнє життя.
Івана чотирнадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірші. Хто приймає мої заповіді і дотримується їх, той справді любить мене, а хто любить мене, той того і Отець мій полюбить. І я любитиму того, і явлюся йому. І запитав його Юда, але не Іскаріот: Господи, як це так, що ти лише нам явишся, а не світові? Ісус мовив відповів: хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму, і Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і будемо з ним. Як я вже сказав, християнство – це не просто про знання Бога. Це коли Він робить оселю, любить оселю в тобі, коли твоє серце улюблене місце для Нього. Коли Він не переживає там якихось утисків, тому що е, ти займаєшся чим, якимось, якимось непотребством. Але так важливо, щоб в твоєму серці Ісусу було затишно, щоб дійсно, знаходячись там, Він мав радість і мир за тебе, за те, що твоє серце дійсно відкрите для Нього. Никодим прийшов до Ісуса вночі, Ісус сказав йому, не вистачало лише одного – це народитися згори. Є речі, які ми не можемо зрозуміти поки, але приходить час, і ми все зрозуміємо. Івана шістнадцятий розділ, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірші написано так. І ще багато чого хотів би я вам сказати, та зараз іще не знесете ви всього того. Але як прийде Дух істини, то направить вас до істинної правди. І не від мене, і він не від себе говорити, говоритимете він, а скаже те, що почує. Він сповістить вас про прийдешнє. Він принесе мені славу, бо візьме те, що належить мені, і відкриє його вам. Все, що належить Отцю моєму, належить і мені. Ось чому кажу я, що візьме від те, він те, що мені належить, і відкриє вам. Те, що Ісус робить, Він завжди дає нам вихід в любих життєвих ситуаціях. Він піклується про те, щоб ми дійсно мали вихід.
Бо Дух Божий не просто Дух Святий. Дух Божий – то Дух істини. Якщо я хочу не заблукати, мені потрібен Дух істини. Він дасть можливість кожному, хто дійсно шукає Бога, отримати відповідь і відкриття саме від Бога. Римлянам восьмий розділ з двадцять другого по двадцять сьомий вірші. Ми знаємо, що досі світ, створений Богом, стогнав і страждав від болю. Ніби та жінка перед пологами, і не лише світ, але ми також чекали, відчуваючи біль. Ми, хто має Дух Святий, як перший зародок благословіння Божого. Поки що ми терпляче очікуємо повної усинов... повного усиновлення, коли Бог визволить наші тіла. Ми врятовані і маємо надію в серці. Та коли б ми могли бачити те, на що маємо надію, то вже не надія була б. Хто ж може сподіватися на те, що вже бачить? Оскільки ми сподіваємося на те, чого не бачимо, ми чекаємо Його з терпінням. Так само й Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитися, та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами не вимовиш. Та Бог бачить, що в серцях наших Він розуміє Духа, бо з Божої волі заступається Духом за людей Божих. Дух Божий нам намагається допомагати нам в молитвах. Ти починаєш молитву, а далі вона тече. Дух Божий ллється через твої уста і дає тобі правильні слова. Дух істини допомагає в наших немочах. І особливий вірш, який, знаєте, мене по-особливому торкнувся. Написаний Захарії, дванадцятий розділ з десятим віршом. Тут пророцтво, пророцтво, яке було ще при Захарії. «Я виллю на дім Давида і мешканців Єрусалима», будьте уважні, дух ласки і молитви.
Я виллю на дім Давида і мешканців Єрусалима дух ласки й молитви. І вони дивитимуться на мене, як на того, кого вони простромили, і тужитимуть за ним, як за єдиним сином, гірко побиватимуться, як за первістком. Знаєте, коли ми говоримо про Дух Святий, ми не завжди розуміємо всю ту велич, яка прийшла в наше життя. І не тільки велич, знаєте, в цьому вірші е, цей дух ласки, знаєте, щось таке особливе, його неможливо навіть пояснити, як це воно проявляється, але, але це дійсно таке щось, щось особливо ніжне, особливо приємне, коли ти наповнюєшся Божим Духом. Тому нехай Бог дійсно завжди наповнює кожного з нас духом ласки і молитви. Щоби ти завжди був відкритий молитися, молитися на інших мовах, молитися Духом, давати Духу Святому можливість ходатайствувати за тебе. Бо знаєте, коли Дух Святий ходатайствує за нас, Він робить це саме по потребі нашого життя. Інколи ми наскільки, знаєте, направлені не в тому напрямку, що можемо молитися за якісь речі, котрі нам зовсім не потрібні, не молитися за те, що вкрай важливе для нашого життя сьогодні. І саме коли ми даємо можливість Духу Святому мати за нас ходатайство, саме тоді ми даємо можливість Богові ем, молитися за ту нужденність, яка є насамперед в нашому житті. Бо Бог знає, що нас чекає. Ми не знаємо. Знаєте, коли відбувається, відбувається тривога, ця тривога не тільки в звукові, котрий ми чуємо. Ця тривога також вивільняється на серця людей. Знаєте, тривога починається, люди починають, знаєте, йорзатися на стільцях, думати, куди воно влучить, куди не влучить. А Дух Святий знає, куди влучить.
Саме тому Він може молитися за тебе і за твій захист, знаючи, що тебе чекає в тому чи іншому моменті. Тому дозволяйте Духові якомога більше ходатайствувати за вас, моліться Духом. Нехай молитва Духа, знаєте, буде чимось особливим для вашого життя. Щоб це не була якась формальність, знаєш, треба сьогодні помолитися трохи Духом. Нехай ця молитва буде насущною в вашому житті, нехай ця молитва буде потрібною в вашому житті. Нехай ця молитва буде молитва, котра використовується в вашому житті кожного дня, щоб Дух Святий, Дух ласки і молитви був присутній у твоєму і моєму житті. Нам важливо в житті усвідомлювати, що Дух Божий має бути в нам, в нас. Є великий привілей бути хрещеним Духом Святим, молитися іншими мовами. Бо в нашому житті є втишитель, Дух істини, який пояснить, проведе нас у нашому житті. Я знаю, що в нас не всі хрещені Духом Святим. Я попросив би, щоб прославлення вийшло сюди наперед. Кожного разу, коли ми святкуємо День народження Духа Святого в нашому житті, коли ми святкуємо День народження церкви, бо це саме той день, коли народилася церква, ми молимо за хрещення Духом Святим. Я хотів би, щоб ми сьогодні співали саме той псалом про Дух Святий. Все прославлення, вийдіть, будь ласка. Давайте ми піднімемося всі.